Привіт всім! Зараз ми глянемо відмінності від двох станцій CTECHI 518 і Ctechi GT200 чи 200 Pro, але з оранжевою ручкою, бо є оранжева кайомочка. Це збільшений об'єм на 320. Як я ними користуюся вже кілька днів, багато клієнтів вже придбали ось такі, можу сказати, які є плюси і мінуси, і кому що підходить. Перш за все, це форм-фактор, це металічний такий чемоданчик, кейс, досить зручний в переносці і легший. Це 4 кг, це приблизно 7 кг. Тут ви бачите 12 см на висота ручки. Тут набагато вищий і глибина його теж у два рази збільшена. Ну і збільшений, звичайно, об'єм 518 проти 320, можна казати 520, 320, грубо кажучи. Але пам'ятаємо, що якщо ми пускаємо живлення через 220, на інвертор віднімаємо 15%. Так от, основні відмінності, які мені подобаються. Плюс тут є екран, і ми бачимо, скільки output чи input ватт використовує той чи інший пристрій. Досить цікаво подивитися, так, скільки що використовує. Тут же такої варіанту немає, тільки ми маємо полоски і включення кнопки AC. Що тут? Кожен порт, звичайно, включається своєю кнопочкою. Чи тут, чи тут, чи тут. Світло. Світло більше подобається мені, звичайно, <clears throat> у цій. Тобто ви несете коробочку, такий чемоданчик, включили світло, і воно вам освічує, в принципі, попереду. Тут же світить у бік, якщо брати і за цю ручку. Бачимо, так? Плюс в тому, що тут є дві зарядки. 7 Вт видають вони точно. Є таке. Так, про це розповів. Про вентилятор. Оскільки тут в два рази практично менша станція, півтора, вентилятор набагато менший, вмикається він незалежно від потужності, яка <clears throat> звідси виходить чи звідси. Чи 18 Вт, чи 20, чи більше. Ну, звичайно, якщо більше 100 Вт, буде він постійно крутитися. <clears throat> Але підключивши телевізор, це близько там 32 дюйми у мене LED, близько 40-50 Вт тягне, включається періодично. Досить тихо, не шумить і не перебиває там вам фільм. Тут же, якщо вмикати до 100 Вт потужність output, він практично не включає вентилятор. Більше 100, звичайно, включає вентилятор. Вентилятор в два рази більший, потужніший, шумить у два рази більше. Тому вирішив це питання, просто підключивши ось цей порт через переноску. І переноску в іншій кімнаті. Можете ставити переноску 5-10 метрів, втрат на 220 практично немає. Отже, плюси ще цього. Потужність 500, пікова 750, тут 200, 300 пікова. Виходи маємо 3 USB звичайних, і тут є 3 USB. Тільки тут третій QC 3.0 реально видає 2,4 ампери, пробував. Що тут, що тут Type-C 60 Вт. Бачимо. Тут є додаткові виходи на 12 вольт, що зручно, коли поставити біля комп'ютера або ноутбуку і живити Wi-Fi роутери, різні коробочки на 12 вольт. Тут же тільки cigarette lighter, чого нема тут. Окремою кнопочкою включається. Так, про зарядки вам розповів. Заряджання панелями сонячними до 100 Вт, що там, що там є MPP3 контролер. І в режимі UPS працює тільки така версія. Тобто одночасно 220 видає і одночасно тут же і заряджається. Тут заряджається, ось тут input, але відключається одразу інвертор. Ці виходи працюють, працює ось ця зарядка. Така особливість, хто на що розраховує. Хоча як повноцінний UPS, що те, що те не може відповідно працювати, оскільки з експерименту, якщо ви думаєте, що ви поставите, забули, біля котла пішли на роботу, на 2 дні поїхали в село. Не буде так працювати, оскільки розрядиться, котел, наприклад, тягне 100 Вт, а зарядка там 90 Вт. Так? Максимум тут можна 45, тут 60, ну 105 Вт. Хай буде. Якщо буде більший розряд, він розрядиться в нуль, вимкнеться, потім примусово треба вмикати, і відповідно примусово треба вмикати на 12, на 220 розетку. Якщо у вас немає, ніхто це не включить, так воно не працює. Розуміємо. Про вентилятор розповів, вагу. Ось основні відмінності. Звичайно, збільшений об'єм допомагає практично вдвічі більше тримати нагрузку одномоментну і в часі також більше. Перевагою цього я бачу невеличкий форм-фактор, так, і досить цікаве виконання.
Є свої плюси-мінуси, що те, що це продається у мене на OLX. Можете під оголошенням подивитися, проконсультуватися внизу в коментарях. Буду радий.